Добрий день, мої малятка, любі хлопчики і дівчатка. Давайте ми зараз пригадаємо, що в нас зараз пора року осінь. Осінь дуже щедра наша на урожай овочів та фруктів, які ми вже з вами збирали, так? А ще осінь дуже щедра на красу. Погляньте, які дерева гарні, вбрані в золоте забарвлення, так? Настала золота осінь. Але осінь ще приносить нам холоди. Після закінчення осені настає холодна зима. І всі люди, звірі готуються до зими, кожен по-своєму. А також готуються наші пташки. Деякі пташки відлітають в теплі краї. Тож давайте ми з ними зараз познайомимось.
Шпак – це гніздовий перелітний птах. Гніздиться він на всій території України і зимує на півдні. Соловейко – гніздовий перелітний птах. Гніздиться на всій території нашої країни, крім Карпат. Лелека – гніздовий перелітний птах. Гніздиться майже на всій території нашої країни, крім високогір'я та Карпат. Ластівка – це гніздовий перелітний птах. Гніздиться на всій території України, але дає перевагу жити біля людей.
Зозуля – це гніздовий перелітний птах. В Україні гніздиться повсюду. Віддає перевагу більш на зеленій місцевості. Всі перелітні птахи вже відлетіли в теплі краї. І скоро настане зима, а птахи, які залишилися, називаються зимуючі птахи. Давайте ми ж із ними зараз познайомимося, з деякими з них. Горобець – це осілий зимуючий птах, мешкає на всій території України і живе у вас біля будиночку. Дятел – це осілий кочовий птах. Мешкає він на усій території нашої України. Синичка – це зимуючий птах. Зустрічається вона повсюду. Снігур – це осілий зимуючий птах. Гніздиться в Карпатах та Поліссі. Мігрує і зимує по всій території нашої України.
Сорока – це осілий зимуючий птах. Ми його можемо зустріти на всій території нашої країни. Зимуючим птахам дуже важко взимку знайти їжу, тому що все вкрите снігом та кригою. Але на допомогу їм приходять люди, які влаштовують годівнички. Пропоную і я вам влаштувати таку зимову їдальню для пташків. Тож, будь ласка, працюйте разом зі своїми батьками. А зараз давайте пограємося в гру «Четвертий зайвий». І запам'ятовуємо, які птахи в нас перелітні, а які зимуючі. Погляньте, в нас є пташка ластівка, лелека, горобчик та шпак. Дітки, яка із пташок у нас зайва? Так, це горобчик, він зимуючий. Далі в нас зозуля, ворона, синичка та дятел. Тут зозуля зайва, тому що це перелітна пташка. Молодець, кожен з вас, всі молодці. До побачення, мої малятка.